Занурившись в цю тематику, фактично я поставила в пріоритет побудову нових, нових закладів тримання ув'язнених, оскільки система поряд з тим, що буде, звичайно, покращуватись існуючі умови тримання ув'язнених, оскільки система виконання покарань у нас успадкована з Радянського Союзу і за будь-яких найкращих ремонтів вона не зможе забезпечити виконання тих стандартів, які забезпечують порядок і контроль в системі виконання покарань. Тому побудова нових, нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси, також у нас є певні пропозиції в рамках стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці проекти. Водночас покращення умов тримання ув'язнених здійснюється зараз, але я бачу стратегічно, що мова має йти про про нові заклади, тим паче, що в умовах окупації нам вдалося зробити всі необхідні переміщення.